Вітаю, новини п'ятниці 24 липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Знизити податкові ставки для громадян та зберегти єдиний податок для малого та середнього бізнесу закликав під час засідання Ради реформ президент України Петро Порошенко. За його словами, це покращить економічну ситуацію в країні. Глава держави, зокрема, привернув увагу до планів Мінекономіки скоротити оподаткування фонду заробітної плати. Було запропоновано ідею об'єднати прибутковий податок, єдиний соціальний внесок і військовий збір в один податок на зарплату. Крім того, Порошенко розкритикував і закон про реструктуризацію валютних кредитів. Він зазначив, що депутати приймали цей документ, керуючись популізмом, і закликав їх діяти до положень коаліційної угоди.
І наше завдання – відшукати не найпростіший намальований і нездійсненний, а найправильніший економічний рецепт. Головна мета економічної політики – це покращити якість життя українських громадян. Все просто. Причому в стабільній, довгостроковій, стратегічній перспективі.
Відкриті списки у містах, у селищах мажоритарна система. Таку виборчу модель передбачає ухвалений закон про місцеві вибори, а ще обрання мерів великих міст у два тури та підвищення виборчого бар'єру для партій до 5%. Поки закон чекає підпису глави держави, політологи аналізують нові виборчі правила.
У селах виборчі правила фактично залишаться незмінними. Люди, як і на минулих виборах, обиратимуть конкретну людину, а не партію. Щоправда, балотуватися до селищних рад тепер зможуть не усі охочі, а лише члени партій.
Ви, як громадянин України, не зможете балотуватися до місцевої ради, якщо вас не висуне якась місцева організація партії. Спосіб самовисування цим законом до відповідних місцевих рад не передбачений. Незалежних кандидатів, поява їх у місцевих радах зведена до нуля.
Натомість на усіх інших рівнях вводитиметься обіцяна пропорційна система з відкритими списками. Наприклад, міста ділитимуться на окремі округи, в кожному з яких партії висуватимуть по одному кандидату з виборчого списку. Однак їхня перемога залежатиме не лише від особистого рейтингу, але й від популярності партії. Якщо організація отримає 5 і більше відсотків голосів, депутатські крісла розподіляться серед фаворитів симпатій в округах.
І людина, навіть яка перемагає на окрузі, може не потрапити до місцевої ради, тому що її партія не пройшла. Тобто, а людина, яка зайняла четверте місце на окрузі якомусь, може стати депутатом, тому що її партія пройшла.
Заборона об'єднуватися у виборчі блоки – ще одна новація. З одного боку, законотворці знизили ризики появи партійної монополії у місцевих радах, а з іншого – відмежували малі партії від участі у виборчому процесі, зауважують фахівці.
Малі партії могли об'єднатися в блоки і могли б 10, 12, 15 партій, об'єднуючись в якусь структуру, створювати конкуренцію великим партіям.
Обрання голів великих міст у два тури – позитивна особливість наступних виборів, кажуть політологи. Тепер майбутній градоначальник повинен мати абсолютну прихильність людей, а не окремої частини.
Це буде означати, що мери будуть обиратися більшістю громади, а не там 10 чи 15%. Да, проголосувало тих, хто прийшов, і ось маємо мера, який насправді не представляє більшість громади.
Деякі місцеві князьки, які окупували міста, там вже постворювали свої партії, але якщо будуть нормальні демократичні вибори в два тури, то звичайно, що ці такі умовні вічні мери, вони, звичайно, будуть змушені залишити свої посади. Тобто це, по суті, посилює, скажімо, позиції звичайного виборця.
Посилити позиції виборця зможе й норма про імперативний мандат. Щоправда, лише частково, бо ініціюватиме відкликання депутата громада, остаточне ж рішення таке залишиться за керівництвом партії.
Вже 33-й так званий гуманітарний конвой у четвер в'їхав із Росії на непідконтрольну Україні територію Донбасу. Як повідомили вітчизняні прикордонники, вони знову мали змогу провести лише візуальний огляд вантажу. А ось ознайомитися із умістом ящиків, коробок та діжок у понад сотні машин, що зайшли на територію України через пункти пропуску Донецький і Матвіїв-Курган, росіяни не дали. Офіційна Москва традиційно твердить, надсилає на Донбас виключно продукти харчування та медикаменти. Водночас українська влада переконана, разом із цією гуманітаркою на окуповані території потрапляє зброя, техніка, спорядження та пальне для бойовиків і російських найманців. Після чого ситуація в зоні АТО стає напруженішою.
Українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває на території російського пункту пропуску Донецьк, здійснювала лише візуальне спостереження без виконання контрольних функцій. Таким чином, російська сторона в черговий раз порушила порядок направлення гуманітарного конвою і проігнорувала рекомендації української сторони направляти даний гумконвой через діючі пункти пропуску на території Луганської або Харківської областей.
21 вантажівку з продуктами, які намагалися проїхати на тимчасово окуповані бойовиками території Донбасу, затримали співробітники СБУ у складі мобільної групи спільно із прикордонниками, військовою прокуратурою та за підтримки волонтерів. Фури виявили поблизу села Новоселівка на Донеччині. Співробітники затримали осіб, які супроводжували вантаж. У них вилучено 60 тисяч гривень. За словами затриманих, усі продукти вони везли незаконним збройним формуванням із самопроголошених ДНР і ЛНР. Одночасно в результаті спецоперації співробітники СБУ затримали у Києві організатора каналу постачання бойовикам продуктів харчування. Вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень за порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України. Санкції цієї статті передбачають покарання ув'язненням на термін від 3 до 8 років із конфіскацією автотранспортних засобів.
400 мільйонів євро на розвиток інфраструктури виділить Україні Європейський інвестиційний банк. Відповідну угоду сторони підписали напередодні у Києві. За словами віце-прем'єра, міністра регіонального розвитку і будівництва Геннадія Зубка, із донором домовилися про пільгові умови кредиту. Мовляв, це дозволить модернізувати комунальні підприємства без додаткового навантаження на них, а відтак і без підвищення тарифів для українців. Йдеться про водо- і теплопостачання, водовідведення, вуличне освітлення, утилізацію побутових відходів та енергоефективність будівель. Під час підписання угоди прем'єр Яценюк запевнив, що оптимізація роботи системи комунікацій дозволить зменшити вартість послуг ЖКГ.
Слухайте, при втратах від 40 до 80% в мережах ми ніколи не зменшимо рахунок. Пішло там, умовно кажучи, 10 тисяч літрів води по водогону, з яких 6 тисяч просто стали системою орошення, пішло в землю. А 4 тільки доставили до споживача. За скільки заплатила людина? Не за 4. Людина заплатила за 10 тисяч.
Це найдовші гроші, які поступають до комунальних підприємств, і найдешевші гроші. 30 років по воді – це для відновлення водопостачання, водовідведення, 22 роки по теплопостачанню, також пільгові умови канікул, які не сплачують комунальне підприємства за цей час, це 5 і 8 років відповідно, а також дуже низький відсоток до 2% річних для наших комунальних підприємств.
Знизити податки для сільського господарства домагатиметься лідер радикальної партії Олег Ляшко, а саме створення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників. Про це він заявив під час зустрічі з фермерами Київщини. Мовляв, держава повинна усіляко підтримувати сільське господарство, видавати дешеві кредити, знижувати вартість паливно-мастильних матеріалів та відкривати нові ринки збуту. Саме із відродження села починається відродження усієї країни, переконаний політик.
Не можна продавати землю. Той, хто пропонує продавати землю, замість того, щоб дати селянам дешеві кредити, нові ринки, дешеві паливно-мастильні матеріали, то люди, які не бачать далі свого носа, то вороги України, то зрадники, хто пропонує продати цю землю. Бо завтра на цій землі замість українців будуть господарювати наші троюрідні брати.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.